Там вони за три дні вичистили весь Крим від його корінного народу, а тут вони репресіями, залякуванням, переслідуваннями намагаються вичавити кримських татар, щоб вони самі покидали. І за умови, що росіяни в Криму і контролюють основні транспортні артерії по Чорному, Азовському морях, економічний розвиток України буде неможливий. Якщо такого глобального залучення до відповідальності не буде, то маємо через тридцять, п'ятдесят, я не знаю, шістдесят років готуватися до нових агресій з боку Москви.
Пане Рефате, вітаю вас. вісімнадцяте травня – це сумний день для кримських татар, це день депортації кримсько-татарського населення з території Криму за часів радянської влади. І ось уже десятий рік, як цей день ви відзначаєте в умовах нової окупації. Як його відзначають в Криму, як його відзначають кримські татари поза Кримом?
Сьогодні е, десь три-чотири, ну, троє до мене звернулися, до інших моїх колег звернулися інші люди з Криму. Вони нам надіслали скан-копії попереджень, які масово окупаційна влада сьогодні розносить по домах активістів кримських татар. Там попереджу, вони попереджуються про те, що е, вони можуть е, своїми діями порушити, і там е, на півтори е, сторінках вони переписують всі свої е, закони е, країни-агресора і попереджують людей, що будь-які дії, що вони здійснюватимуть вісімнадцятого травня, а мова йде про шанування пам'яті жертв геноциду кримського народу, що вони будуть покарані. Тобто людей вже залякують, але незважаючи на це, люди будуть вшановувати пам'ять жертв геноциду кримського народу, але в такий спосіб, щоб там близько не було російських окупантів чи їх прислужників, бо тоді, коли нібито і можна людям збиратися, окупанти намагаються туди підбігти своїми прапорами, символікою, щоб потім зняти на камеру і показати, що, мовляв, кримтатари от разом е, з ними е, проводять свої дії. Ну, такого, зрозуміло, нема. Люди будуть збиратися по містах, де е, є е, ці пам'ятні камені, е, як правило, кримські татари встановлюють такі каміння, е, башташ називається. Е, також є е, пам'ятники, які були е, е, побудовані е, до російської окупації. Але зрозуміло, що більшість заходів будуть проводити вдома, збирати дітей, онуків, і старші люди будуть розказувати їм, як це відбувалося в сорок четвертому році. Ну, а зрозуміло, що аналогія одразу всі, хто буде це слухати, вона буде на сьогоднішні дні, що відбувається, оскільки суть того, що зараз є в Криму, воно пересікається з суттю депортації сорок четвертого року. Там вони за три дні вичистили весь Крим від його корінного народу, а тут вони репресіями, залякуванням, переслідуваннями намагаються вичавити кримських татар, щоб вони самі покидали. Тобто завдання е, е, звільнити Крим від його корінного народу.
Скільки, за вашими даними, кримських татар покинуло півострів з часу початку окупації?
Ми е, оперували до минулого року, до вересня дві тисячі двадцять другого року, цифрою, що Крим за ці е, десь вісім років е, окупації, якщо на минулий рік, ну, покинуло десь п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч людей всіх національностей, і вважалося, що десь половина кримські татари, десь двадцять п'ять-тридцять тисяч, незважаючи на те, що кримські татари до, напередодні окупації складали десь чотирнадцять відсотків від населення Криму, але оскільки кримські татари є об'єктом цілеспрямованих переслідувань, то зрозуміло, що вони, рятуючи життя, як правило, своїх дітей, які підростають, я маю на увазі хлопчиків, вони швидше покидають Крим. Але от з вересня дві тисячі двадцять другого року, коли країна-агресор оголосила так звану часткову мобілізацію, і вони вже в першу чергу в Криму е, примусово почали мобілізовувати до своєї армії саме е, етнічних українців і кримських татар.
Угу.
Тобто, знаєте, це настільки цинізм, ну, е, е, зайво говорити про міжнародне право, гуманітарне, про Женевські е, конвенції, що, мовляв, окупант не має права е, залучати до своєї мобілізації, залучати, майже, майже агітувати не має права, майже агітувати не має права.
Мобілізувати з, з окупованої території.
Але вони це все роблять навмисно, щоб з наших дітей, кримських татар, українців, які живуть в Криму, зробити вбивць, вбивць, щоб вони вбивали своїх співгромадян.
Е, так, так, я слухала, але це були такі дуже вузько профільні слухання.
І тому тут був вибух виїзду.
Я з них зробила висновки на а, про міграцію про сша в Україні.
Виїжджали всі чоловіки військовозобов'язаного віку. З одного боку, це просто, ну, Таке нещастя для Криму, а з іншого це все-таки був вихід для цих людей, бо і президент України Володимир Зеленський закликав прямо мешканців окупованих територій України за будь-які умови не, ну, не погоджуватися, ну не то, що не погоджуватися, не, не, не опинятися в цих арміях окупаційних.
Ну, там
І, і ми, як Меджліс кримськотатарського народу, е, говорили з людьми дуже відверто, і люди знайшли такий шлях, і зараз країни Європи, е, Туреччина, деякі країни Центральної Азії, там е, тисячі людей. Я не можу сказати е, таку точну цифру щодо кримських татар, але наші активісти вважають, десь від чотирьох до шести тисяч чоловіків покинули Крим, щоб не опинитися в російській армії.
Українські війська збираються деокуповувати українські території. Питання Криму, як завжди, стоїть гостро. Деякі оглядачі говорять про те, що без Криму не відбудеться повна деокупація українських територій. Інші говорять про те, що дуже важко буде деокуповувати саме територію Криму, і говорять про можливість того, що Росія почне ескалювати війну саме через Крим. Що ви думаєте про це?
Я не є військовим, не є економістом, але це настільки очевидні речі. Давайте почнемо з економіки. Наші основні порти в Азовському морі. Як ці порти будуть працювати, якщо і звільнити територію окуповану от частину е, Запорізької і Херсонської областей, тобто Бердянськ порт, да, Маріуполь, так, порти в наших руках, а як вони будуть виходити через Керченську протоку, якщо Крим буде в руках у е, росіян? Це перше. А інші е, порти, які в Чорному морі, Одеса і, і такі інші. Тобто економіка України в значній частині вона напряму пов'язана з морським транспортуванням, з роботою портів. І за умови, що росіяни в Криму і контролюють основні транспортні артерії по Чорному, Азовському морях, я думаю, що оце, перше, це економічний розвиток України буде неможливий в достатній мірі. Це перше. Ну і по-друге, це питання безпеки знову ж. Ми ж побачили, і, до речі, як тільки Росія вторглася до Криму, і ми буквально побачили перші кроки Росії, і тоді ми всі говорили про те, що вони сюди прийшли не для того, щоб, знаєте, е, яким чином е, е, облаштувати життя людей, хай тих же росіян. Це все було настільки погано прихованими такими маніпуляціями. Головне, щоб перетворити Крим в такий форпост свій, спираясь на який вони далі планували здійснювати свої агресивні дії, але ми тоді не думали, що настільки вони в них широкі. Ми говорили про те, що вони використовуватимуть Крим задля того, щоб тиснути на країни НАТО, Румунія, Болгарія, Туреччина, це ареал Чорного моря. Ми побачили, що вони Севастополь використовують задля е, е, підтримки своїх баз, е, скажімо, е, в Сирії, в Середземному морі, тобто деякі арабські країни, де у росіян є бази. Це ми все побачили. Але потім з'ясувалося, що найголовне, до чого вони готували Крим, це майданчик, з якого вони е, спрямували масові ракетні е, обстріли і, і, і бомбардування літаками, які злітали з кримських аеродромів материкової України. Тобто, я хотів сказати, що Крим, нашу територію українську, батьківщину кримських татар, вони використовували як основний такий майданчик, з якого вони далі поперли, на, вибачте мене за це слово, е, на, вторглися вже на материкову Україну. І якщо вони залишаться за, ну, з якимись там умовками чи умовами в Криму, це означатиме, що рано чи пізно вони обов'язково знову вдарять по Україні. І тому е, от питання, е, от, е, яке зараз деякій, е, ну, деякій е, мірі е, не те, що обговорюється, але озвучується, що, мовляв, якщо Україна зараз буде жорстко відвоювати Крим, е, це приведе до подальшої ескалації війни, і ця ескалація може досягти до е, ну, задіяння ядерної зброї. Е, я розглядаю це як спроби натиснути на Україну, на керівництво України е, з метою десь зупинитися, е, скажімо, е, ну, біля Криму, звільнити південь України і вступити в переговори з Росією. Я дуже здивувався, що таку думку сьогодні, по крайній мірі, я це прочитав сьогодні в багатьох телеграм-каналах. Це професор Стенфордського університету Фукуяма, він теж сказав про те, що Україні краще не, ну, не відвоювати зараз Крим, здається, він використовував це слово «не відвоювати», а зупинитися е, е, На порозі Криму, тобто він почав з того, що коли стане вибір, чи Україна член НАТО, і, чи, чи, чи Росія уходить з Криму, чи погоджується на членство України в НАТО, то Путін обере членство України, бо для нього е, покинути Крим це е, є вже е, фатальна для нього е, ну, е, загроза, і, і, і тому він на це не погодиться. І якщо Путін е, погодиться з членством України в НАТО, а Україна і її партнери не будуть торпедувати звільнення Криму, це не так є поганим, оскільки у України в руках з'являється додатковий важель, щоб весь час, ну, скажімо, тиснути на Росію, бо і міст через Керченську протоку, він під е, е, ризиком ударів, бо у України є далекобійна високоточна зброя, ну і все таке інше. Ми не приймаємо такі е, всякі е, ну, допущення, я би так би сказав би, оскільки, ще раз повторюю, я дуже тут довго говорю, але просто продовження контролю над Кримом з боку Росії – це, е, це недопущення, унеможливлення розвитку України і е, забезпечення її безпечно, ну, забезпечити її розвиток. Це, це унеможливить. Тому хочемо ми не хочемо, Крим є дійсно тим е, ключем, е, за допомогою якої і війна, е, ну, завершення війни, перемогу України, е, шлях скорочується. І найголовне, е, з звільненням Криму, як нам тут е, здається, оця конструкція російської влади, путінської влади, вона одразу е, буде, ну, піддана руйнації. Ну, нам так здається, можливо, ми перебільшуємо е, ті чинники, які можуть е, з'явитися в Росії зі звільненням Криму.
Звільнення Криму, на вашу думку, чи воно несе додаткові, додаткову небезпеку для кримсько-татарського населення, для людей, яких російська влада вважає апріорі нелояльними для себе?
От вторгнення російських військ на материкову частину України, особливо от центральної області, включно з Київською областю, ці жахливі злочини, які російські військові здійснили тут проти українських мирних людей, воно засвідчило те, що для російської е, е, воєнщини чи військових немає якоїсь червоної лінії, яку би вони не могли би переходити. І в тому числі е, От, щодо злочинів по відношенню до мирного населення. І тому я, виходячи з того, що я тут побачив буквально одразу після звільнення і в Ірпені, і в Гостомелі, і, і, і в Бучі, це страшне таке, і, і це просто мене тепер ствердило в усвідомленні того, що росіяни готові будь-на що, якщо, якщо вони це вважатимуть доцільним з точки зору от, ну, своєї поведінки військової. Вони можуть здійснити масове вбивства, вони можуть змусити людей е, тисячами покидати свою землю. Слухайте, ну це вони вже все робили в Харківській області, вони це робили і роблять зараз в Херсонській області. У нас є таке селище Новоалексіївка, Новоолексіївка в Генічеському районі. Так сталося, це така історична, історичне цьому пояснення. Там в цьому селищі е, десь е, п'ять тисяч в Генічеському районі кримських татар. Здавна там живуть, і, і, і вони настільки там е, е, разом з українцями інтегрувалися. От в цьому селищі Новоолексіївки зараз залишилося десь тридцять-тридцять п'ять відсотків людей. Всі інші там побігли, бо там були жорстокості місцевому училищі Генічеському, в підвалах вони влаштували перші місяці вторгнення катівні, і туди забирали людей по місяцях, їх тримали, бідні рідні не знали, де вони. Вони приходили кожного дня, а їм казали, немає, немає, хоча їх в цей момент катували. Я зараз кажу до того, от зараз в всіх домах людей, які звідти виїхали, але ж вони закрили свої доми, доручили своїм сусідям чи якимсь рідним.
Мгм.
Зараз вони відкрили все, е, е, розграбували майно, занесли туди кроваті, ліжки військові і створили казарми. Тобто вони в домах людей створили казарми. Чому їм не зробити таке лихе по відношенню до кримських татар, до етнічних українців в Криму, коли вони будуть бачити, що вони вже все втрачають, вони будуть мститися. І їхня е, помста, от російська, вона реалізується через вбивство мирного населення. Так вони робили в Київській області.
Ну, так, вони і вже захопили і багато заручників, і в Криму ми знаємо про те, що вони захоплювали і ваших колег, і, і наших колег. Йдеться про Нарімана Джеляля, і, е, е, який є в керівництві Меджлісу. Є наш колега Владислав Єсипенко, журналіст Радіо Свобода, є і нові арешти Ліліє Умерова. Що ви можете сказати про долі цих людей?
Я просто можу сказати, що російська е, окупаційна влада, та не тільки російська окупаційна влада, Москва і в першу чергу Кремль, вона категорично відкидає всі пропозиції з боку нашої держави або, е, або лідерів інших країн, які намагаються бути посередниками, ну, зокрема Туреччини, щоб звільнити тих людей, які всім розуміло, е, що вони абсолютно безпідставно е, засуджені, і їх звинувачують в таких злочинах, які вони ніколи не здійснювали, тероризм, диверсії і все таке інше. Це все сфальсифіковано. Це для того, щоб просто залякати, залякати там кримське суспільство, зокрема кримських татар. Тобто вони відкидають будь-які пропозиції щодо обміну, звільнення. Я не знаю, різні варіанти були. Останні були от нещодавно був місяць Рамазан, тобто коли мусульмани тримали піст, і коли вже завершився цей місяць і був Ураза Байрам, деякі кажуть Рамазан Байрам, і наші, наша влада пропонувала росіянам звільнити хоча б мусульман. Ну, як такий жест, знаєте, святковий, а потім там Пасха, потім ще щось таке. Вони це все відкинули. Те, що відбувається зараз з Лініє Умеровою, двадцятип'ятирічна дівчинка, яка намагалася в'їхати до Криму через кордон Грузії і Росії, щоб бути поруч з батьком, у якого дуже тяжка невилікована хвороба, і вони з нею зробили якогось там монстра, розвідника, шпіона. Ну, це, це дуже тяжко пояснити. Ми зараз намагаємося максимально фіксувати, моніторити і фіксувати всіх тих, хто здійснює ці злочини. Дуже віримо в те, що ми доберемося до них. Але ці люди, які зараз е, за ґратами, і Наріман Джелял, і молоді ці Аса, Азіз, і Асан Ахтемови, і багато інших, і ваш колега Єсипенко, е, я дуже добре знаю родину цього журналіста, ми на різних майданчиках зустрічалися з його дружиною, і донька мала. Ну, це е, кардинальне е, рішення, яке може бути, це звільнення Криму і поразка Росії.
Повертаючись до вісімнадцятого травня і дня депортації, Радянський Союз ніколи не поніс покарання за цей злочин. Чи ви вимагатимете, щоб тоді, коли Росія буде притягнута до відповідальності у міжнародних судах, щоб злочини проти кримських татар становили окрему частину цих проваджень, і чи вони мають розглядатися як геноцид?
Ви задали дуже таке слушне питання, і, і моя відповідь буде так. Ми будемо цього вимагати, бо, знаєте, я не хочу сказати, що події от сьогодення, вони кардинально міняють наші підходи, але вони коригують наші підходи. Якщо ще, скажімо, сорок років тому, на початку дев'яностих років чи тридцять років тому, ми масово поверталися до Криму, була дилема, що нам робити з нашими домами, домами наших батьків, багато яких збереглося, але там жили чужі люди. І тоді наші старші е, учасники, керівники національного руху, вони нам сказали молодим, що ці люди невинні. Вони, можливо, морально несуть відповідальність, але їх туди поселила влада, яка нас виселила. І тому ми не можемо вимагати, щоб вони покинули наші доми. Я так розумію, що наші старші тоді боялися якихось таких проявів радикалізму з нашої сторони, з боку молодих. Ми послухалися всі, і жодного випадку за всі роки повернення не було жодного випадку, щоб хтось прийшов і сказав людині, яка живе в його домі, сказав: виходь, пожили досить, але це мій дом, і, і я тут буду жити. У нас немає. Поруч ми брали землю, будували, все таке інше. Чому я це говорю так детально? А, форма відповідальності і міра відповідальності може дуже різною. Є ті, хто безпосередньо винний в злочинах здійснення, вони не покарані, не встигли і, і не змогли. Є ті, які морально відповідальні, вони скористувалися нашою безпомічністю, вони, вони своєю поведінкою, вони, е, ну, вони підтримали владу, яка нас незаконно репресувала, але ці люди теж е, жодним чином, ну, скажімо, не, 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 не відчули якусь дискомфортність. Я це говорю для того, що аксіома непокаране зло має властивість повертатися ще в більших таких масштабних проявах. От те, що ми, я зараз маю на увазі всіх, і себе, і кримських татар, і українців, Україну в цілому, світ, що ми не змогли покарати е, і, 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 і назвати, і засудити оту людиноненависницьку ідеологію комуністичну, режим радянський, який привів до мільйонів таких жертв, ми зараз оце і отримали нову агресію Росії. І питання не лише покарання, питання створення таких механізмів, щоб не було повторення, як зробили з фашистською Німеччиною е, переможники з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І тому я дуже часто говорю, що завершенням цієї війни, російсько-української війни, обов'язково має стати відновлення територіальної цілісності української держави, і це буде один із етапів завершення війни. Але якщо ми на цьому зупинимося, і е, світ, Україна, її партнери, світові організації міжнародні, якщо не створять механізми покарання Росії як держави, очільників Росії і всіх тих, хто здійснював злочин і на території України, і перебуваючи в себе вдома проти України, якщо такого глобального е, залучення до відповідальності не буде, то маємо через тридцять, п'ятдесят, я не знаю, шістдесят років готуватися до нових агресій з боку Москви.